Про що говорить автор? Чим більше ви боретесь за те, щоб встигнути все, тим менше життя буде в вашому житті. Він говорить, що у людей є там 2-3 класичні помилки. Перше, коли вони отак забігають, вони себе обманюють своєю псевдовічністю. Вони говорять, да, але так буде не завжди, я зараз тут трішки піднапряжуся, а потім буде зовсім інакше. І він говорить, люди, ну не обманюйте себе, ну не буде так. Якщо ви до цього звикли, вас це всмоктує. І далі буде так само, тільки трішки гірше. Він говорить про те, що ви маєте заборонити собі відкладати життя на якийсь невизначений час і думати, що зараз це просто етап в житті, а потім буде життя. Ні, це і є життя, етап ніяк вам не допоможе. І він говорить про другу річ, про тривожність і про присутність. Що тривожність від того, що ви щось постійно не встигаєте, бо в вашому списку справ забагато всього. Тривожність через те, що ви не встигли виконати справи за сьогодні, справи за тиждень, справи за місяць, руйнують сенс життя. І він говорить, хай йому грець, ну виконали ви пару справ, відсвяткуйте. Він взагалі радить змінити фокус. Життя там, де фокус. І він говорить, якщо ви фокусуєтесь на списку того, що ви маєте зробити, ну привіт, у вас завжди буде відчуття, що ви щось не зробили. Він говорить, зробіть інший список. Зробіть список виконаного. Виконаного. І в кінці дня читайте не те, що ви завтра маєте встигнути зробити, бо сьогодні не зробили. Ні. Він каже, передивіться свої досягнення, ті справи, які ви завершили. Подумайте над цим. Насолодіться завершеним, великим завершеним, що ви вже встигли в житті, чи маленьким завершеним, що ви встигли за сьогодні. І він каже, ви не помітите, якщо це стане вашою рутиною, у вас зміниться відчуття, і ця тривожність трішки зміниться.